Розважання про Пресвяту Богородицю, дванадцятий день. Пречиста Діва Марія – взір скромності. Скромність – це чеснота, що нормує зовнішню поведінку на вимогу здорового глузду. Вона є головною частиною основної чесноти здержливості. Сфера її діяльності широка і різнорідна, бо обіймає не тільки зовнішні рухи, але є нормою в забаві та в одязі людини. Скромність нормує наші погляди, бесіду, зовнішню поставу і поведінку в усіх обставинах, чи ми самі, чи передусім з іншими. Ця чеснота є природним зовнішнім виявом покори, чистоти, второпності та почесті для Бога і пошани для людей. Вона є неначе дзеркало внутрішнього стану і розположення чоловіка. Скромність є рисою людини, що панує над собою. Вона усуває все те, що не личить, що низьке, нешляхетне, просте, грубе, непристойне, а вибирає те, що в певних обставинах випадає, що личить. Правдива скромність є завершеним образом здорової побожності. Без тої зовнішньої скромності чеснота була би шорстка, непривітна, невигладжена, відчужуюча. Правдива бо побожність мусить вводити повну гармонію між внутрішнім і зовнішнім людини. Прекрасним прикладом такої скромності є для нас Пречиста Діва. «Вся ти гарна, і пороку нема в тобі», каже Святе Письмо про Пречисту Діву. Тим хоче сказати Святий Дух, що в Пречистій Діві Марії була повна гармонія і краса в усіх її діях. У неї не знайдеш навіть тіні того, що негідне. Справді, Пречиста Діва є вповні благородною в поглядах, словах, товариських формах і цілій поведінці. При своїм низькім стані і убожестві не втратила вона смаку краси, пристойності та християнської естетики. В неї ані сліду того, що грубе, низьке, простакувате. Інакше й не могло бути. Пречиста Діва є найдосконалішим, живим відбитком Богочоловіка, Господа Ісуса. А Христос є найвеличнішим ідеалом цілісної, досконалої, у повному значенні людини, в якій панує чудова божеська гармонія в усіх її ділах. Вона обдарована достойністю, величністю, благородністю, надземною шляхетністю. Усі ті риси мусили блищати і у непорочнім житті Пресвятої Богоматері. У Пречистої Діви всі чесноти були досконалі в повноті.
Подивогідна покора, незрівнянна чистота, повна пошана для Божого маєстату, ніжна любов до людей, предивна второпність. Не бракувало їй, отже, і правдивої скромності, що є неначе суцвіттям та зовнішнім виявом згаданих чеснот. Ця ангельська скромність ясніє у Пречистої Діви в цілім її туземнім житті і у всіх обставинах, у яких вона перебувала, в родиннім домі і під час побуту при храмі, тіснім родиннім колі в Назареті і у товаристві, коли сама була і при інших на молитві і при праці. Вся ти гарна, каже сам Святий Дух про свою обручницю, скільки разів глядить на неї. Проси Пречисту Діву, щоб прибрала тебе в одяг правдивої, невдаванної скромності. Молитва до Пресвятої Богородиці. Хто ж зможе достойно ублажити тебе, Пресвята Діво, які уста спроможні оспівувати твою велич, що всякий розум перевищує? Всі преславні на тобі вчинені таїнства, Богородице, вищі понад розум і слово. Красотою дівства Твого і пресвітлою чистотою Твоєю здивувалися херувими і вжахнулися серафими. Чуда ж Твого нетлінного Різдва ні людська, ні ангельська мова висловити не може. З Тебе бо безтлінний єдинородний Син Божий, Бог Слово невимовно воплотився, народився і з людьми пожив, і Тебе, як матір свою, вельми возвеличив та показав царицею всього творіння, а нам подав надійне пристановище спасення. Тому всі, що різними скорботами і недугами обтяжені, під покров твій прибігають та приймають велику втіху і зцілення, і тобою від бід спасаються, бо ти єси воістину матір усіх скорб... скорбних і обтяжених, засмучених радість, недужих цілителька, жезл старости, для грішних надія спасіння і провідниця на дорозі покаяння. Ти своїм заступництвом завжди всім допомагаєш, і всіх, що з вірою і любов'ю до тебе прибігають, заступаєш. Ти і мені допоможи, що впав у відчай через діла свої. Усердна заступниця роду християнського, охороняй мене, щоб не загинув я до кінця в гріхах моїх, бо не маю іншого прибіжища і покрову, крім тебе, владичице, мати життя. Не покинь мене і не погордуй мною, але якими лиш задумами знаєш, спаси мене, бо ти благословенна на віки віків. Амінь.
Радуйся, невісто, не невісная, ликові Вищих радосте і ангелов превишая, радуйся, невісто, неневісная, небесная сила, і світе паче всіх світа, радуйся, невісто, неневісная, чеснішая владичице всіх небесних воїнств, радуйся, невісто, неневісная, всіх праотцев надежда, пророков исполнение, радуйся, невісто, неневісная, подвизіх ти помоще, киботе Бога слава, радуйся, невісто, неневісная, ти діва ликованіє і матерем отрада, радуйся, невісто, неневісная, премудрия наставнице, душ наших попечение, радуйся, невісто, неневісная, покрове ширше облака і страждущих пристанище, радуйся, невісто, неневісная, немощний покрові заступнице, надеждо ненадежних, радуйся, невісто, неневісная, Маріє, Діво, Мати Христа, істинного Бога, радуйся, невісто, неневісная, Аронов жезле прозявши, сосуде тихой радости, радуйся, невісто, неневісная, і сирих і вдов утішеніє, В бідах і скорбі радосте, радуйся, невісто, неневісная, священная і непорочная, Владичице всепітая, радуйся, невісто, неневісная, приклони ко мні милосердіє Божественного Сина. Радуйся, невісто, неневісная, ходатайце спасення, припадая, взиваю ти, радуйся, невісто, неневісная.